Ти таке зробила сама? Да. Красота. Ти умничка. Ти умничка.
Пісню веселу співать.
Ага.
Бути слабкою і водночас сильною, розчинятися від твоїх ніжних поцілунків і
Мама, привітаю тебе.
Ой!
обіймів тільки твоє, назавжди ти тільки мій.
Спасибо. Сейчас ми подивимося, що у нас
Ніби з головою.
Кудись далі. Та дайте я пройду.
Боже, дякуємо Тобі, Господь, за цей ранок, за милість Твою, за охорону, що Ти зберіг нас цієї ночі, Боже. Дякуємо Тобі за їжу, що маємо, Боже. Дякуємо за теплий дім, Господь. Благослови ї- е, їжу нашу, благослови нас, Господь, благослови цей день, який чекає на нас, Господь. Благослови всі задуми наші, всі наші плани, дії.
Красавчики.
Мама варе суп. А ось інгредієнти
На борщ.
на суп.
А, на суп.
Мама хлопцям купила постельку.
Ось уже й обід. Ми з папою накрили обід. Ждемо дітей, зараз прибіжать. Я дуже люблю наблюдати за ними, як вони біжать по ступенькам. Віка, як завжди, своїм приколом. Така любить веселитися. Так, помолилися і приступили їсти. Тут Артем лупає ікру, він риби не їсть. У нас багато хто риби не їсть, в принципі. Тут вони кожен після себе миє чашку, миску, ложку. А все інше, що залишається на столі, мию я. Ну і вони мені, звісно, допомагають. Ну, в основному я або папа. У нас з чоловіком обов'язки рівні. У нас нема твоє, моє, мужське, женське. Дяка Богу. Даже Артем миє, бачите? Так, тут їм захотілося ще по бананчику лупануть. Нікіта домива. Да, там був вопрос, що він Нікіта, якщо він Микита. Ну, йому нравится, коли на нього кажуть Нікіта. Ми його і називаємо Нікіта. Так, там у нас уже папа собирається на служення. У нас в п'ятницю, вівторок служення на три години дня на п'ятнадцяту нуль нуль. Так, і от, отак от у нас прийшов обід. Папу випроводили. Геля поправляє стулочки, умничка. Йдемо подивимося. Що там Віка? Віка, ти як?
Мгм. Вже вроде бы температури нема.
Нема температури? Ти міряла?
Да, тридцять сім і один була.
Що то здався наш блогер?
М.
Їсти хочеш?
Не хочу.
Бананчик?
Я вже їла.
Яблучко?
Ні, не хочу.
Що хочеш? Щось хочеш вкусненько?